Хлопець не здається і вмовляє її вступити до групи і бути солісткою. Хлопчачій музичній групі дівочий ніжний голос буде саме те, що треба. Так мовити, невелике різноманіття додати до їхнього основного жанру. Дівчина погоджується і у вільний час від роботи співає у групі свого хлопця. Лихо не змусило себе довго чекати, з навчання також повернулася Міці, яка стала власницею банку Гарденії, так мовити, поближче до грошей. В розкошному одязі вона приходить до бару, де виступають Bloom і Енді. Міці з'являється в той момент, коли Bloom стоїть біля барної стійки, допиваючи свій коктейль. Міці невимушено підходить до Bloom і невзначай починає діалог. О, Bloom, ти також повернулася до Гарденії? Привіт, Міці. Так, я повернулася. А хто ще повернувся? Багато хто повернувся? Я просто здивована цьому. Намагається зобразити здивування Міці. Ти, я чула, працюєш в дитячому садочку.